Вітаю вас на своєму каналі, всім привіт! Сьогодні ми знову у лісі і збираємо гриби. Поки що ми знайшли сироїжки, так показую. Ось у відрі у нас сироїжки, є червоні, є ось така зелена. Також бачимо муховички, один, другий, тут третій. Також ось такі сироїжки ростять. Одна, друга. Як бачите, абсолютно чистенька. Я хотів сьогодні сироїжки знайти, і вони є. Шукаю далі. Ось таку кількість сироїжок нам вдалося знайти на одному місці. Бачите, є фіолетові. Так, Рекс, не мішай. Є фіолетові, є ось така розовата, а все решта зелене. І ось перший білий гриб на сьогодні. Зовсім не поїджений, дивіться, який він великий. Перевіримо, чи він не червивий. Не мав би бути червивий, я думаю. Але дивимось. Так, ножка чистенька. Дуже гарний грибочок. В відрі вже така кількість сироїжок. І ці сироїжки пересиплю в інший пакет, бо з грибами гриб їх потовчить. Ось тут росла така зелена сироїжка. Я її побачив здалека, підійшов. А зовсім поруч, здається, це підберезник.
Так, це підберезник. Не знаю, чи його варто брати. Дуже водянистий і м'який. Але я не знаю, скільки я їх сьогодні знайду, тому беру його. Можливо, це <laughs> буде єдиний на сьогодні. Я ще не дійшов до того місця, де я планував, в принципі, збирати гриби. Відро вже майже повне. І ось щось я знайшов. Щось дуже гарне, але не знаю ще, що це. Сироїжка. А так виглядало як гриб. Думав, що білий гриб. Але сироїжка теж добра. Ну, чистенька, тверда, не покрошиться. До цих пір сироїжок практично в лісі не було. От на попередніх відео ви могли бачити, що я сироїжки не знаходив. Більшість вважають ось ці сироїжки зелені найкращі за смаковими властивостями. Ну, от дивіться, у мене ще є ось така зелена. Це так якби трішки інші сорти. Так, десь я бачу ще. А ось дивіться. Бачите, купки листя, але під ними, о, можуть бути сироїжки. Вони чистенькі, трішки можуть бути ножки поїджені. Єдиний їхній мінус, вони дуже хрупкі. Тако легенько нажати і вони розсипаються. Тут ще якийсь гриб, не знаю, що це.
О, чую, десь лісоруби ліс валять. Звук пилки. Так, друзі, ми дещо знайшли. Це, напевно, білий. Головне, щоб він був хороший. Ось так він криво виріс. Ось такий білий гриб. Ось там внизу ростять мухомори розові, вони їстівні. Але я їх не беру. Ще один білий, це те ж саме місце. Якісь вони тут такі не дуже гарні. Але все одно це білий гриб. Ножка тоненька, як для білого гриба. Ну, шукаємо далі. Ще один третій білий гриб. Він також, так як і ці, виглядає не дуже, але на смак вони всі хороші. А рядом тут валяється ось таке яйце. Як думаєте, чиє воно? Воно вже розбите, тут щось вилупилось. Цікаво, якої це пташки. Чи, можливо, це не пташки. І ось нарешті я добрався на те місце, де я мав збирати гриби. Так, я вже з пакетом ходжу, відро повне. І тут Рекс. Ой, хотів вам показати гриба. Рекс його переломив. Ось такий перший грибочок. Чомусь вони з тоненькими ніжками, але це білі гриби.
І ось яких красенів мені вдалося знайти. Да, щось дуже сильно поїло ці ножки. Але гриби все одно гарні і великі. І чистенькі. І знову білий гриб. Так, зриваю, поки Рекс на нього не став. Ось такий красень. Збираю ось в такому лісі. Ліс буковий. Такі високі буки. Ось така протікає річка. Дивіться, щось там росте. Я думаю, що це дубовик. Треба перейти річку. І ми на другій стороні вже. Так, це дубовик. Провірю, чи він не червивий. І, на жаль, він червивий. І знову білий грибочок. Здається, я бачу ще один. Да, це білий гриб.
А поруч ось така колонія мухоморів. Ось як вони виглядають молоденькі. Я не люблю їхній смак, але багато людей вважають їх дуже смачними. Знову білий гриб, достатньо великий. Тут люди, напевно, декілька днів не збирали. Так, він росте з-під кореня. Ось тут де корінь. Пробую витягнути ножку. Чую, ножка дуже довга. Да. Ось такий білий гриб. Так, тут ще щось поруч помітив. Це сироїжка. Будемо шукати далі. Сьогодні щось дуже багато гігантів. Ще один білий гігант. Такі гарні сироїжки. Червоні, як червоні мухомори. Ось червоні сироїжки, але я камеру включив не заради них. Ось такий білий гриб. Це прям гарний, твердий і не старий. Бачите, він знизу ще білий. Якщо гриб старий, то він вже знизу такий темний. Ну і ці сироїжки я також візьму. Ось такого гриба великого я знайшов. І біля нього росте ще один. Ось такий красень. Дивіться, як цікаво виходить. На цім дуже велика шапка, але коротенька ніжка. А тут маленька шапка, а ніжка ось яка велика.
Ось такі два красені. Відійшов 5 метрів в сторону. І ось така картина. Так, я їх спочатку сфотографую і зараз зірву. Ось такий маленький, а ці два побільші. Ось такі красені.
Дякую, що додивились до цього моменту. Я вам планував так само, як і в попередніх відео, показати всі гриби, розікласти, але, на жаль, не вдалося. В результаті я знайшов повне відро і практично повну сумку. Всім дякую за перегляд. Пока!